Сильний вітер та хвилі змусили головного суддю перенести заїзди першого дня на неділю. одинадцятого вересня з самого ранку в акваторії Дніпра біля фестивального причалу було чутно рев двигунів. Одразу у десятьох категоріях визначалися найсильніші. За словами спортсменів, аби перемогти у гонці, треба не тільки багато тренуватися, а й вміти ладнати з природою.
Равны, равны европейским скоростям, то есть мы спокойно можем конкурировать. Ну и, соответственно, внутри Украины тоже. К нам и россияне теперь приезжают, как бы молдаване приезжают, как бы очень интересный, ну, очень интересные здесь траектории.
Загалом у чемпіонаті взяли участь близько п'ятдесяти спортсменів з дванадцяти регіонів країни. До початку змагань лідерами вважалися гонщики з Черкас, Севастополя, Овідіополя та, звичайно, Дніпропетровська. Цікаво, що найбільш незручним суперником для господарів стали представники ще одного міста на Дніпрі.
В командном зачете с нами Черкасы очень крепко конкурируют. Вот, у них хорошая школа, у них хорошо они подготавливают юношей. Вот. Ну и хорошие у них наработки, хороший опыт. Они там еще с времен Советского Союза очень крепкие команды у них были.
Успішніше за інших виступили спортсмени з Черкаської області та Севастополя. На їх рахунку перемоги як у особистому, так і в загальному заліку. У класі моточовнів перше місце зайняли кримчани, срібло за Черкасами, бронза дісталася дніпропетровцям. У гонках на скутерах сильнішою стала Черкаська область. Дніпропетровщина та Вінниччина зайняли друге та третє місце відповідно. В особистому заліку у класі скутерів О триста п'ятдесят не було рівних найтитулованішому дніпропетровцю Дмитру Герасименку. Ще одним досягненням місцевих спортсменів стало друге командне місце серед юнаків.
Самое главное, это созданы условия для занятий маленьких э, спортсменов, которые сегодня впервые поднялись на подиум, впервые получили подарки, м, завоевали медали. Это то, что очень радует, и то, что вселяет в нас оптимизм на будущее.
Організатори вважають, проведення чемпіонату України в Дніпропетровську – це перемога не тільки шанувальників цього виду спорту, а й самих гонщиків. Вони довели, що місто, яке знаходиться біля такої великої ріки, справжній лідер водномоторного спорту. Після того, як у Дніпропетровську успішно провели фінал національного чемпіонату, плани організаторів стали амбіційнішими.
Первое место. Гость из Одесской области Никита Августинович.
На сегодняшний день мы ставим перед собой задачу, чтобы проходили такого уровня, как чемпионат Европы и чемпионат мира проходил тоже в Днепропетровске. И я уверен, что при поддержке Украинской Федерации водомоторного спорта мы сможем добиться того, чтобы Днепропетровск встречал мирового уровня чемпионаты.